Вітаємо усіх шанувальників футзалу на першому матчі сьогоднішнього ігрового дня. Зустрічаються представники GRAND League. Команда Nice Guys, яка ставить на себе передачу на Любомира Смагу, той в центральну зону. Малецький! Удар по центру. Сьогодні гратимуть двома четвірками Іван Москвін і компанія. Переведення на Олександра Дудаша. Той б'є з лету у ближній кут. Смага через себе! Стійка! Іванович. Дивимось уважно. Смага отримав передачу ще раз на Дудаша. Той б'є по центру, але ж хитрий форм. Хочуть до останнього конкурувати зі Штурмом. Перспективи є. Удар від Москвіна так поміж грали у футзал, все виглядало набагато цікавіше. Каже, якісь були пристрасті. Вихід Віч-на-віч, Іванович не забиває стійка. Це переведення на Олега Павліва, той прикро помиляється. Павлів не наздоганяє Кирила Шокарєва. Той віддає передачу, Іванович стелиться. Попереду шукає свого продовження. Ще один представник команди спільноти можна ж було забивати. Чи був фол у цьому епізоді? Все ж таки ні, вихід два в нуль, потрібно забивати і знімати питання у цьому епізоді. Передача. Гол! Кирило Шокарєв, один нуль. Десята хвилина зустрічі, Василь Коваль та Кирило Шокарєв розібрали суперника так на Д Т. Потрібній точці. Дивимось уважно на передачу. Михайло Чабан пробиває. Можливість зарекомендувати себе значно вище. Іванович, вихід віч-на-віч, удар не забиває Грицьків. Бере м'яч, віддає хорошу передачу, не забиває Іванишин. Потрібно фолити, але було зіграно не настільки грубо. Удар по центру воріт. Допомагає. Перемога скуштує не тільки спільнота, також і Nice Guys. Зараз удар по пустим воротам, Цимбаляк. Гатно зараз пройшов Малецький опонента. Дудаш може пробити з цієї відстані. Любомир Смага. Дудаш, удар над воротами. Дмитром Галаджуном продовжує атакувати Nice Guys. Є опція тайм-ауту Івана Москвіна, той пробиває Любомир Смага. Першого кола була на боці Лембергу. Зараз Шведоє на Москвіна, той видає передачу, не забиває Малецький. Передача Москвіну, подарували м'яч. Смага! Москвін з лівої в дальній кут не забиває Олександр Дудаш. Змарнували футболісти Nice Guys. Степан Контей. Іванович! Знімати питання можна ж було щойно. Помилка Контей, вихід два в два. Степан обіграв Олександра Дудаша, пробиває по центру воріт. Бронзові нагороди. Звичайно, перспективи є. Василь Коваль сьогодні відзначається гольовим асистом. Біжить вперед. Коваль! Переграв Цимбаляка. Простріл два нуль! Де ж були всі решта хлопців? Олег Іванишин, Михайло Чабан, Назар Цимбаляк та Ярослав. Невдалий прийом, оскільки пас був трішки у спину. Цимбаляк з лівої не влучає Назар у цьому, у цьому аспекті гри Іванович, гравцю команди спільноти. Але якщо брати футзальні мірки, о, Владислав Малецький два один. Не побачив момент удару Дмитро Галаджун. Ну, сьогодні не такі удари відбивав.
А що ж далі? Смага, Москвін. Загнали суперника фактично до його штрафного майданчика. Палага. Іванович значно меншу кількість ігрового часу. Отримав передача! Не повірив у команді Екстраліги. Зараз знову елегантно. Поліз на кількох пробиває Василь Коваль. Оцінних секунд Коваль. Любомир Смага. Відкривався під передачу. Малецький гол! два два! Владислав оформлює дубль. Ну і двічі не зумів зреагувати Дмитро Галаджун. Дмитро Галаджун, як же зараз загубили Івана Палага, той на замасі переграв суперника, передача Шокарів, не забиває Михайло. Роман Хом'як. Чабан з правої, простріл! Є можливість удару, Цимбаляк не забиває. Після Михайлюня. Цимбаляк вільний, Михайлюньо. Удар, простріл! Голкіпер Новий Хімер. Все гаразд. За станом здоров'я Василя Коваля він вирішив відпочити. Малецький удар! Гол! Хет-трик двадцять третього номера команди Nice Guys. Ну, зняв Спайдермена із сітки воріт спільноти. Не побачимо. Олександр Дудаш, високий пресинг, Степан Кунтий помиляється, Дудаш, пусті ворота, потрібно стелитися у підкаті. Немає взяття воріт. Має руку на пульті, аби будь-яку секунду зупинити час. Дудаш, пусті ворота! Потрібно забивати Олександру Дудашу і знімати усі питання, мабуть, щодо тріумфатора. Браво! Ось з першої спроби не відзначився. Стелить у під... Попрацювати з Nice Guys. Василь Коваль! Коваль! Забивати можна! Удар по центру! Голу немає! Браво! Голу не було. Ну дуже цікаво. Ну, обняв Євген Москвін, він сам так усміхається. Передача. Івана Губченка, Олега Павліва в другому таймі. Передача. Удар! Цимбаляк, немає голу. Чудово. Можна забивати. Удар! Так елегантно хотів перекинути Галаджуна. Лів ногу Дудашу. Малецький. Хоче прострілити чи оформити. Чимало він достроково вирішив покинути межі майданчика. Дякуємо спільноті за чудовий характер. Ця команда заслуговує на більше, ніж поки що. П'ята сходинка.